Так, значить, потрапив до нас в ремонт гідроблок А шість G F один. Проблема була з помилкою P нуль сімсот сорок один. Була просаджена вакуумація майже по всім е, клапанам вакуумним. Що ми зробили? Ми підняли вакуумацію е, тим, що відполірували канали і поставили ремонтні клапана. Зараз показую, яка вакуумація стала. Була там е, майже в кожному клапані менше одинадцяти, було по десять, по сім, по дванадцять. Це, звісно, неробочий, неробоча вакуумація. Зараз покажу, що ми зробили. Значить, по клапанам, які стоять під соленоїди, це у нас регулятор. Показую, регулятор в нас став п'ятнадцять, було десять. Ось його, виходить, двадцять один. Тут.